Готую один із своїх човнів, щоб зробити тренування вдома.
Для цього, каже хмельницький каноїст Павло Алтухов, обов'язково знаходить час між поїздками на збори і змагання.
Вдома я завжди був, завжди готувався і щороку якби відвідував базу, іноді там спілкувався, навіть працював з дітьми.
Щойно повернувся з Кубку України, першого старту цього змагального сезону, який називає початком нового олімпійського циклу.
У нас в олімпійській програмі лише дві дистанції – це каное одиночка тисяча і каное двійка п'ятсот метрів. Я виграв і ту, і ту дистанцію. Двійку ми йшли з напарником Дмитром Янчуком, який також народився на Хмельниччині. І ще додав два золота на дистанції п'ятсот метрів і п'ять кілометрів.
Після семи років виступів за Полтавську область триразовий учасник Олімпійських ігор Павло Алтухов знову представляє Хмельницьку.
З цього року я, не знаю, посеред сезону, скажімо так, базового періоду прийняв рішення, що я хочу повернутися у Хмельницький. Я відмовився там від всіх <laughs> своїх привілегій, від заробітних плат і так далі. І вирішив зробити так, як мені підказує серце. <laughs>
Сьогодні каноїст їхатиме на човні з Олімпійських ігор у Парижі. Перед виходом на воду розминається. Тренується щодня протягом вісімнадцяти років, працювати, каже, завжди є над чим.
Напевно, та сама робота над координацією, робота в стресових ситуаціях, яку ти пропрацьовуєш для того, щоб бути більш впевненим на дистанції. Тому що якщо ти вийшов і ти знаєш, що ти хочеш зробити наразі, це вже дуже велика ймовірність успіху.
Прогнозів на сезон Павло Алтухов не робить.
Хочеться просто так само змагатись в задоволення тим, чим я займаюся, прогресувати, старатися зробити себе кращим.
Хоче, каже, поповнити медальну скарбницю світовими нагородами. Таку можливість матиме наступного місяця, візьме участь у Кубку світу в Польщі.
Це буде така вже перша змога перевірити себе на міжнародній арені з, зі своїми саме, можна сказати, улюбленими суперниками.
Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.